На подвір'я Вінницького ліцею номер сім заїжджає автівка з Польщі. Гуманітарну допомогу розвантажують педагоги навчального закладу. У коробках засоби особистої гігієни, продукти, ковдри, є акумулятори та генератор. Гумвантаж привіз Сергій Гелета. Чоловік родом із Вінниці, але вже дванадцять років живе і працює у Польщі. Каже, гуманітарну допомогу в Україну возить із початку повномасштабного вторгнення.
Коли почались перші дні війни, е, директор фірми будівляної каже, я прийшов, каже, що не боюся їхати на Україну, дайте мені бус. Він дає бус, на, бери документи, бери бус, ключі і їдь, помагай. Щоб українці бачили, що вони не самі в цій війні, що їм допомагає цілий світ.
До Вінниці Сергій приїхав разом із донькою Дашею та викладачкою ліцею з міста Гдиня Анною Жепою. Саме цей заклад і доєднався до збору допомоги для українців. Цього разу, каже Анна Жепа, зібрали майже дві тонни гумвантажу. Окрім продуктів, свічки, батарейки, фонарики та подарунки для дітей до Дня Святого Миколая. Привезли і листи від польських першокласників.
Rodzice prezentują, jeden z rodziców sprezentował generator.
Батьки наших учнів всіляко долучаються до збору необхідного. Один з батьків подарував генератор, учні принесли теплі ковдри, каремати, робили власноруч окопні свічки.
Zadzwonił i mówi, że ma po prostu potrzebę sprezentowania generatora i przyniósł generator.
В Польщі теж зараз непрості часи, велика інфляція, але людей, які бажають допомогти, чимало.
Uczniowie przynieśli karimaty, nauczyciele robili paczki świąteczne.
Україна воює і за поляків теж.
Донька Сергія Даша Гелета розповідає, це її перший візит до Вінниці за останні десять місяців. Разом з одногрупниками теж виготовляла окопні свічки для українських військових.
Ми разом провели багато ночі, ночей, коли е, робили окопні свічки. Декілька тижнів тому оголосили, що ми збираємо гроші на, е, на ліхтарики для Вінниці. І нам сказали, в нас є тиждень, щоб, щоб зібрати гроші. Ми зібрали цього ж самого дня, коли оголосили. Всі хотіли дати, всі хотіли навіть більше, ніж треба було.
Гуманітарну допомогу розподілять між військовими та мешканцями Браїлівського будинку для людей похилого віку, яким опікується ліцей, говорить заступниця директорки навчального закладу Наталія Логінова.
Ліхтарики, є свічки, є каремати. Однозначно ми будемо передавати нашим захисникам. І дуже багато гарних різдвяних подарунків. І так як ми вже зазирнули в кілька подарунків, там є солодощі, а у нас є підопічні. У нас є підопічні в інтернаті Стара Прилука, дітки, які проживають без батьків. У нас є підопічні в Браїлові в будинку престарілих. І також частина цих солодощів поїдуть тим дітям і людям, які дійсно цього потребують.
На знак вдячності вінницькі ліцеїсти презентували волонтерам із Польщі прапор дружби країн-сусідок. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.